Так, товариство, дивіться, ви знаєте, що я зайвий раз без потреби не смикаю, і дякую вам за те, що ви на поточному режимі донатите, але на Харківщині, як ви бачите і знаєте, почався двіж, і посипалися одразу заявки від підрозділів різних, які працюють на тому напрямі. У нас є зараз на горизонті, закупівельники бачать партію там в сотню мавіків, які ми можемо дуже оперативно завести. І є 1000 FPV, які ми можемо, ну, які вже готові лежать, там через 2 дні ми їх можемо, умовно кажучи, відвантажити. Ці FPV – це десь 16,5 мільйонів, сотня мавіків – це десь так само мільйонів 10. Ну, умовно кажучи, ми зараз з поточки такі цифри дуже важко виймати, тому що купа різних запитів. Я вас дуже попрошу, викладаю, виставляю всі активні рахунки. Будь ласочка, задонатьте, тому що треба зараз туди багато чого буде закинути. І дуже велике прохання до США, до Канади, до європейських країн, всюди, де є наші і ваші друзі. PayPal так само залишаю, будь ласочка, закидуйте, тому що всередині країни дуже важко акумулювати такі великі суми водночас. Ми дуже сподіваємося на вашу допомогу. Все, насипаємо, будь ласочка, на харківський напрям. Дякую.